Доброго дня! Розкажу про свою альтернативну мережу електропостачання. Тут заходить мережевий кабель від лічильника. Мідь 10 на 4 кабель. Значить, він йде на реле напруги. Зараз показується, що ви бачите, що є вольтаж, але нема відбору від мережі, тому що будинок потребляє від інвертора і акумулятора. Далі йде на АВР. АВР у мене працює на основний інвертор ПВМР 6,2 кВт, 48 вольт. Я його називаю сірий інвертор, тут підписав. А це мережа без інвертора. То якщо я переключу наверх, то буде будинок підпитаний від мережі. Ну, наприклад, ми так і зробимо. Беремо, зараз переключаємо, вручну я тут кнопочку вниз опустив, щоб вручну воно переключалось, і переключили на мережу. Тепер будинок живиться від мережі. Як бачите, там пішов ампераж на першій фазі, і будинок живиться від мережі. Ну, ми зараз його вернемо, тому що акумулятору достатньо, сонце з'явилося, і буде живитися від інвертора. Бачите, знову там нолі, а тут стоїть автомат, яким живиться перший інвертор. Це сірий ПВМР. У мене є і другий, зараз я його покажу. На ПВМР пішло напруга, але він зараз від неї не живиться, від мережі, тому що достатньо заряду акумулятора. Я тут прикупив комірки китайські, мені допомогли його зібрати. Бачите, такий доволі потужний акумулятор. Комірки по 280 ампер. Все виходить десь 14 кВт. Там БМС таким от захисним пластиком накрив. Це такий ящик пластиковий. Далі. Ну, до речі, акумулятор потужний і живиться. От я пробував сутки, одну добу будинок без мережі витримує на одному акумуляторі. А якщо плюс сонячні панелі, то і буде сонце, то взагалі можна мережу не підключати. Далі. Якщо цей же Інвертор живиться ще сонячними батареями. Сонячне поле у мене складається з 11 панелей по 450 Вт кожна. Ну, майже 5 кВт сонячне поле. От воно йде сюди до інвертора через трьохпозиційний автомат. Чого? Тому що я зараз у мене записано, що до сірого інвертора йде, це до ПМР сонячне поле. Ну, якщо буде в мене включений резервний, ну, наприклад, цей зламається, що то з ним станеться. У мене стоїть поруч резервний інвертор Energy, також 48 вольт, 6,2 кВт. Вони по характеристикам схожі. Мені залишиться тільки переключити тут автомат наверх, і вже сонячне поле буде живити цей інвертор. А акумулятор, ну, переключу клеми на цей Energy. Тут система тоді мені потрібна буде для того, щоб включити або мережу, будинок від мережі, або від білого інвертора, від Energy. Для цього я знову переключаю АВР в цю позицію і виключаю напругу до сірого інвертора і від сірого інвертора. Включаю напругу до білого інвертора, тут це підписано в мене. І оцей трьохпозиційний перемикач перевожу в верхнє положення, де буде напруга вже на будинок іти від білого інвертора. Від цього. Включаю тут подачу від білого інвертора, і будинок весь заживляється вже від білого інвертора. Ну, які то функції треба зробити, ну, це як резервний варіант. Можливо, його також зробити на другу фазу посадити. Таким чином буде цей інвертор живити одну фазу, а цей інвертор другу фазу. Але потреби в цьому немає. Достатньо в мене не сильно велике потреблення будинку. Коли мені потрібно буде, наприклад, сауну включити електричну, я тоді АВР переключаю не через інвертор, а напряму від мережі. І в мене тут 15 кВт напруги достатньо від мережі для того, щоб включити сауну, все підряд. Ну, а так на будинок, на все, що в будинку є, крім сауни, достатньо інвертора 6,2 кВт.
В принципі, така ситуація. Ну, так же може бути цікаво комусь. Тут у мене заходить в будинок три фази, але інвертор однофазний. Для цього йде через АВР переключення, уже після АВР комутується три фази в одну, і від інвертора йде на всі три фази будинку напруга одна. Ну, цього також достатньо, якщо немає сильних нагрузок там. А так, якщо у мене виключено АВР чисто на мережу, то в мене ці три фази вони далі там через щиток розподіляються по всьому будинку. Тобто це практично там все розраховано. Ну, в принципі, от така ситуація. Ну, на перший погляд, чуть-чуть важковато розібратися, але тут все підписано. І якщо хтось захоче переключити з рідні, я думаю, що всі хронології ще розказав. І виключаючи, включаючи всі автомати правильно, це все можна зробити. Відповідно, по акумулятору, для того, щоб його підключити, треба його підключити було до виключеного інвертора. Інвертор повністю виключений. Включається БМС, там кнопочка, он горить. Потім включається выключатель на інверторі тут. Коли все тут табло спрацьовує, потім включаються сонячні панелі. І потім вже дається напруга від мережі, якщо вона є, якщо це потрібно. Після цього, як напруга від мережі пішла, або, в принципі, її немає, можна включити вже далі від інвертора на будинок, щоб пішло питання. Ну, для цього треба переключити буде цей АВР вручну або автоматично. Ну, я переключаю вручну. Тому що якщо воно буде наверх дивитися, то, ну, нічого не буде, просто впустую буде працювати інвертор. Таким же чином, в обратному послідовності треба і виключати. Тобто виключили тут тумблера, виключили сонячне поле, виключили інвертор на кнопки і після цього відключили БМС. І якщо потрібно, відключили кабеля від інвертора акумулятора. І відповідно переключили на цей інвертор, якщо потрібно його підключити резервний.
В общем, взагалі, все розказав. Я думаю, дякую за увагу.